Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо ну, черговий варіант окрошки або холодного супу. Ось такий вигляд вона має. Це розбірна така окрошка на квасі. Квас, до речі, мого власного виробництва. Кого зацікавить, пишіть в коментарях, розкажу, як я це робила. Друзі, ось що нам для цього знадобиться. Огірки, це куряча шинка, така або рулет, яйця, вже відварена картопля, бачите, в кожурі, зелена цибуля, кріп і в мене квас. Квас домашній. Якщо буде цікаво, розкажу, як я його робила. Ну і, звичайно, для подачі сметана. Так, почистимо яйця. Друзі, ця окрошка буде розбірна, тому все окремо ми підготуємо. Ось підготували яйця, почистила. Тепер почищу вже відварену картоплю. Картоплю ми почистили і обов'язково чистимо огірки. Огірки краще і смачніше брати, ну, вже перерослі такі завеликі. І почистимо їх. Так, огірки ось ми почистили, тепер підготуємо зелену цибульку. І тепер так само окремо я все наріжу невеличкими шматочками. Ось спочатку курятину. Ось таким мілким кубиком будемо нарізати. Ось так. Курку ми нарізали, бачите, ось такий мілкий кубик. Таким же кубиком будемо нарізати картоплю. Картопля в мене вже молода, звичайно, відварена. Ось таким невеличким кубиком, таким самим, як курку, ріжемо картоплю. Картопля нарізана таким самим кубиком, як і м'ясо куряче. Тепер наріжемо так само яйця. Яйцо будемо різати таким самим кубиком, ну, або як у вас вийде, як і м'ясо куряче, і картопля. Яйця ми нарізали також, ну, не так, щоб міленько, але як змогли, бо вони вийшли трохи в мене альденте. Тепер будемо нарізати огірок. Також мілким кубиком постараємось це зробити. Ось таким кубиком нарізаємо огірок. Огірок ми нарізали, тепер будемо нарізати цибулю, будемо нарізати тільки ось цю зелену частину. Білу не будемо. Також, також постараємося міленько це зробити. Цибулю ми нарізали. Тепер беремо кріп, відрізаємо стебла, вони нам не знадобляться. І наріжемо міленько кріп. Друзі, ось ми нарізали все гарно. І тепер беремо, ну, миску, ємність, де будемо їсти, і будемо викладати наші інгредієнти. По центру викладаємо цибулю. Ось так. Тепер будемо викладати картоплю.
Тепер викладаємо курку. Наступним будуть яйця і огірки. На цибулю викладемо кріп. Друзі, ось ми все виклали. Така у нас незвична подача. І тепер вливаємо сюди наш домашній квас. І для подачі будемо додавати сметану. І викладаємо сметану. Все, окрошка наша готова. Готуйте, це дуже швидко. Ну, незважаючи на те, що треба зварити картоплю, але вона вариться дуже швидко. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!